Прийшла українка до Бога, вклонилась низенько з порога. Всевишній, мій отче, вітаю, прийшла з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. На всього вдосталь є море, ліси й степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Було б все добре, але диявол віками нам заздрить, все хоче забрати, нас поневолити і підкорити, кров'ю українську землю полити. І стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна, де діти сміяли щасливо, дивиться без сліз неможливо. Дослухав країнку Господь і лагідно мовив: заходь. Я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки, так треба. Приклав до чола їй долоню. Спокійно сказав: моя доню, вже скоро закінчаться страждання. Ви винесли випробування. Готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розсвіт. Ви стали міцні, як ніколи. Ви всіх об'єднали навколо. Ви стали могутні і сильні, навіки залишитесь вільні. Вклонилась жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку в країну, кохану, вільну, єдину.